Дорослі спортивні штани Crane на флісі. Знизу резинка, також нашитий логотип, зверху присутні карманчики, широка резинка на поясі. Біля карманчика також нашитий логотип. Розмір S. Така ж модель штанців в синьому кольорі. Розмір S, M, M. Одна моделька в темному кольорі, розмір L. L в синьому кольорі, S, L, M, S, S, M, L та L.